Ось іде Василько біля моєї хати, в новому костюмі не можу пізнати. Ой, гоп, чорнява, під баян гуляла, під баян гуляла, Василя чекала. Ой, гоп, чорнява, під баян гуляла, під баян гуляла, Василя чекала.
На цьому відео фольклорний колектив «Дивосвіт» із села Дроздівка. Учасниці виконують українську народну пісню у вбранні, яке належало ще їхнім бабусям. Деяким елементам одягу понад 100 років. Зберігається цей національний одяг у світлиці, імпровізованому музеї, облаштованому в Дроздівському будинку культури.
Це колись такі були плахти, називалися, підрясник, фартушок і вишита кофта, сорочка вишита, і наверх оце така хустинка, і намисто.
Директорка Дроздівського сільського будинку культури Людмила Джума показує частину експозиції світлиці – імпровізованого музею, облаштованого в приміщенні закладу. Усього тут зібрано кілька десятків старожитностей, які передали місцеві жителі. Серед них елементи традиційного українського одягу, предмети побуту і інші автентичні речі, що розповідають про життя селянської громади понад століття тому.
Це світлиця наша за ініціативи, ну як, усіх наших людей села. Брали у кого що можна, і кроваті стягували, і верстат притягли оце від людей, від яких старшого віку. І оці половички, і рушники.
На облаштування світлиці місцевим жителям знадобилось трохи більше як 3 місяці. За словами директорки будинку культури, експонати збирали по всій громаді, адже прагнули створити експозицію, максимально наближену до вигляду традиційної української хати.
Що у садочку качечка ночує, не будемо в парі, бо моя жує. Ой, гоп, чорнява, під баян гуляла, під баян гуляла, Василя чекала. Ой, гоп, чорнява, під баян гуляла, під баян гуляла, Василя чекала.